Сьогодні я відібрав три проекти, схожих на GTA, тож поговоримо про їхні мінуси та плюси, та чим вони мене зацепили. Почнемо зі Sleeping Dogs. І це не просто ще один клон GTA, а гра, яка взяла знайомі механіки і додала власну унікальність, зробивши акцент на культурі Гонконгу та драмі під прикриттям. Ми граємо за Вея Шена, копа, який повертається з США до Гонконгу, щоб розвалити тріади зсередини. Його завдання втертися в довіру, зробити авторитет, а далі виконати свою справу, як поліцейський. Але чим глибше він занурюється у світ злочинців, тим складніше відрізнити: він ще на стороні закону чи вже став частиною мафії. Саме ця дилема робить сюжет таким напруженим і драматичним. Розробники надихалися реальними угрупуваннями Sun E On та 14K, які насправді існували в Гонконзі. Це додає грі автентичності разом із вуличною атмосферою, від нічних ринків до храмів. Місто відчувається справжнім. Гонконг в грі живе своїм життям. NPC не просто бігають по маршрутках, вони реагують на гравця, розмовляють, іноді просять допомогти чи випадково розсипають речі. Ринки з їхніми галасами, маленькі вулички, неонові вивіски – усе це створює відчуття, що ти дійсно у місті, а не на ігровій мапі. Один із головних плюсів гри – бійки. Вони нагадують серію Batman Arkham, але з жорсткими фішками. Тут важлива не тільки комбінація ударів, а й використання оточення. Когось можна врізати головою об стіну, когось скинути сміттєвий бак чи навіть у працюючий вентилятор. Це хоч і додає драйву, іноді здається занадто жорстоко для поліцейського. Щоб відкрити нові прийоми, потрібно збирати статуетки. Вони сховані по всьому місту, і їх пошук непогано так мотивує досліджувати світ. Пішки гра відчувається шикарно, так як Вей володіє навичками паркуру, і це робить переслідування дуже динамічними, наче сцени з фільмів. Але от транспорт – слабке місце. Фізика авто досить аркадна, машини буквально ковзають, відчуття ваги немає. Це не псує гру, але після атмосферних бійок їзда виглядає спрощеною. Ну і куди ж без побічних активностей? Караоке, нелегальні курячі бої, перегони, покер, побачення з дівчатами. І все це на тлі можливості одягатися як завгодно, від класичного костюма до костюма короля мавп чи хітмена. А тепер різкий перехід від серйозного кримінального бойовика до абсолютного безумства. Якщо Sleeping Dogs – це драматичний кримінальний бойовик із серйозним обличчям, то Saints Row 3 повна його протилежність. Це гра, де логіку залишаєш за дверима і занурюєшся у світ абсурду. Саме з цієї частини серія остаточно відірвалася від клону GTA і почала жити своїм життям. Якщо у перших двох іграх ще був відчутний кримінальний вайб, то тут головне зробити гравця свідком максимально дикого цирку. Сюжет розпочинається одразу з приколу. Ваша банда, яка вже перетворилася на міжнародний бренд, з футболками, мерчем і навіть енергетиками, влаштовує пограбування банку у костюмах самих себе. А далі події тільки набирають обертів. Протистояти доведеться одразу кільком угрупуванням, кожен з яких виглядає карикатурно, але водночас харизматично. Тут і банда, яка живе в кіберпанк стилі, і група бойових фанатів реслінгу, і навіть корпорація, яка володіє цілим містом. Якщо у сплячих собаках драма розбавляли емоційні сцени, То тут все тримається на безглуздих жартівливих ситуаціях. Головна зброя серії — це гігантський фалоімітатор, яким можна вбивати ворогів. І це навіть не жарт. Гра сама робить з цього мем, піднімаючи абсурд на рівень вище. Gameplay теж максимально різноманітний. То ви стрибаєте з літака під вибухи, то рятуєте союзників від шоу рестлерів, то їдете в танку посеред центру міста, руйнуючи все на своєму шляху. У грі можна змінити все: зовнішність героя, голос, одяг, ну і транспорт. Це настільки гнучко, що ваш персонаж може виглядати серйозним гангстером, супергероєм, маскотом чи повним клоуном. Хоч світ не глибокий, як в тій же Sleeping Dogs або в наступній грі, про яку ми поговоримо, але він створений для хаосу. Фізика автомобілів, як і в Sleeping Dogs, не є головною механікою гри. Транспорт тут радше засіб швидко дістатися до наступної божевільної місії. Saints Row 3 – це гра, яка відверто сміється з GTA, але робить по-своєму. Тут не йдеться про драму чи серйозні теми, тут головне, щоб ти не нудьгував ні хвилини. І якщо ви тільки плануєте знайомитись з серією, я би радив йти послідовно. Друга частина як міст між пародією та кримінальною драмою, а третя вже показує повний розквіт хаосу. Настав час поговорити про гру, яка існує в тіні свого старшого брата GTA, але має власний шарм і атмосферу. Так, сьогодні у нас Bully. Зізнаюся, що чув багато про GTA і грав, але дивним чином завжди обходив стороною Bully. А даремно, бо це справжня шкільна версія відкритого світу від Rockstar. У центрі сюжету історія Джиммі, якого батьки відправляють до сурової школи. Вони думали, що з нього там зроблять людину. Але вже в перші хвилини стає зрозуміло, школа зовсім не така, як її описують директори чи вчителі. Замість дисципліни – хаос, бійки, угрупування учнів. Сам директор все це бачить, але дивиться на все скрізь пальці. Цікаво, що свого часу гру критикували за жорстокі жарти, стереотипи та навіть гомофобні підтексти. Але чого ще очікувати від Rockstar у ті роки? У школі є угрупування: задроти, спортсмени, мажори, хулігани і так далі. Взаємодіяти доведеться з усіма. Їхнє ставлення до тебе формується через твої вчинки. Будеш допомагати – отримуєш союзників, будеш провокувати – отримуєш ворогів. Бойова система несподівано глибока, є комбінація, різні прийоми, а зброя тут теж своєрідна. Не автомати, а рогатки, петарди і різні бомбочки. Окремий герой гри – Геррі. Той самий персонаж, який доєднується до Джиммі на старті і моментально починає дратувати. Думаю, саме цього і добивались розробники. Попри те, що світ значно менше за GTA, він відчувається живим. Якщо ви давно закінчили школу, Bully поверне у вас у той час. І своїми сварками, дружбою, першими поцілунками і, звісно, постійними проблемами з учителями. А ще є уроки, куди ж без них. Це не просто для галочки, вони реально дають бонус. От би в житті так. Хімія відкриває нові Іграшки. Фізкультура, нові прийоми, малювання, можливість краще підкатити до дівчат. Уже на перших годинах гри ви отримаєте пару поцілунків і швидше за все кілька синців від хуліганів, а вчителі тут виконують роль поліції. Вони постійно патрулюють територію і ловлять за порушення правил. У результаті виходить своєрідна шкільна GTA, але з власним обличчям і атмосферою. Атмосферою, яка поєднує дитячі забавки з дорослими проблемами. Ось така от подорож по схожим іграм по GTA в мене вийшла. Якщо ви знаєте ще подібні ігри, можете поділитися у коментарях. Також можете приєднатися до мого телеграм-каналу, де будуть новини і різні фоточки, там всякі прикольчики. Коротше, всім дякую за перегляд даного відео. З вами був Хілудіпс. До нових зустрічей!